Вітаю, друзі! До огляду монета присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження Володимира Миколайовича Перетца, видатного українського вченого, вченого, філолога, дослідника і видавця численних пам'яток давньої української літератури, історика і теоретика літератури, текстолога, академіка Української академії наук. Володимир Перетц – один із найактивніших діячів, які сприяли формуванню національної спільноти українських вчених, становленню її перших професійних об'єднань та українознавства в широкому розумінні. Автор понад трьохсот праць із літературознавства, джерелознавства, історіографії, археології, бібліографії. Першим здійснив докладний опис численних зібрань давніх рукописів, списків стародруків тощо. Монета була введена Національним банком України п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Введена в обіг, я там сказав чи не сказав. Номінал монети має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр має тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Почнемо розгляд монети з аверсу. Так. Ось такий монета має аверс. Так, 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 так. Ось так будемо розглядати. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та написи півколом Національний банк України, ліворуч номінал дві гривні, під яким написи ФІЛОЛОГІЯ, ЛІТЕРАТУРА, ІСТОРІЯ. Основні сфери діяльності вченого. По центру стилізована композиція, що символізує професійну діяльність академіка Володимира Перетца. Книги та перо на тлі розгорнутої книги. Рік карбування монети дві тисячі двадцятий та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу ліворуч. Ось такий, друзі, аверс у монети. Перейдемо до розгляду реверсу. Хвилиночку. Так. Монета входить до серії «Видатні особистості України». Серед нумізматів ця серія називається «Піджаки».
Так. Ось так. Значить, на аверсі монети зображено портрет Володимира Перетца, ліворуч від якого на дзеркальному тлі розміщена рельєфна композиція, що символізує незавершену роботу вченого, який був репресований і помер на засланні. На тлі композиції написи Володимир Перетц і роки його життя тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ось така монета присвячена, присвячена Володимиру Перетцу. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube. Український YouTube.